Всією родиною. До речі, які у вас улюблені новорічні фільми? Так, чуєте дзвоники? До нас летять колядки. Так, це вже у нас було. Завертепимось було. Дідух було. Так, треба їх розкласти гарненько, друзі. Зараз я вам покажу. Зараз ось такого буде це. Завертепимось. Так. Ялинка in the house. Так, віночки, завертепимось. Маленький вибрала стіл. І тому я не впевнена, що тут все поміститься. Дідух. Сіно до свят. А, друзі, а їх реально більше. От дивіться, у мене тут чи їх двадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім на три, двадцять один, значить, ще десь мають поміститися ще чотири. Тісненько так поскладаємо. Значить, у нас не вистачає наразі рівно чотири картки до того, щоб вважати, що все зібрано, якщо там дійсно тільки двадцять чотири. Але хто сказав, що їх там двадцять чотири?
Привіт! Вівендо Мелхор. Привіт, друже. Привіт, рада бачити всіх, хто завітав. Дякую за підтримку. Справи причудово. Готуюся до адвенту в грудні. Ця трошечки покоцана. Різдвяний віночок уже був. Так, далі. Так, гайда гамати це сюди. От так їх багато і йде, і не вистачає все одно. Так, їх багато. Заблоковано, каже, орієнтацію. Не хочу. Добре. Це історії. Так, це малесенькі історії про українські традиції. Режим коцики кіно було вже. Ось. Мені треба зібрати двадцять чотири картки для того, щоб у мене було про що вам розповісти. двадцять чотири дні. А тут і подарунок, а він уже десь був. Така картка, що а тут і подарунок. Ага, ось є.